Всім привіт! Сьогодні, коротше, граю в Grow Garden, з вами Зоя. І граємо Grow a Garden. Наразі у мене двісті вісім, майже двісті дев'ять е, білі... це мільярдів чи білйонів, боже, я вже путаюсь. І сьогодні е, буде, типу, хочу добити собі один білйон або навіть більше. Для цього мені треба буде дуже сильно старатися. <gasps> Ніфіга, кокосів заморожив. <clears throat> Ну, коротше, у мене в інвентарі зараз бамбука одинадцять штук. О, і один watermelon seed. Давайте його тут біля watermelon, біля кавунів посадимо. І бамбук, давайте біля бамбуку. Їх аж одинадцять з цих е, семен. Ну, зернят, типу. Я дуже хочу купити. Зараз покажу в магазині, щоб я забула, як називається. І ще хочу, звісно, це вроді би обнова вже закінчилась. А, да, вона закінчилась. Блін. Лайкнула мою ферму. Що це називається ферма, якщо це сад? Кстати, вот Лука, вот Тянка. Дамір. Я дуже хочу виноград. Дуже хочу. Дуже хочу ще кактуса, драгонфрут, манго. У мене були недавно в стоці е- гриби, я їх всіх купила. Так що нікому не оставила. Я єдине, от то, що я казала в минулому відео про запис екрану, і що він, типу, безкоштовний. Я помилилася. Цей раз я заходжу в нього, хочу записати. Ну, запитаєте, як я зараз записую, потім теж це скажу. Що це за фігня було? Воно що, краде в мене щось? Ладно. Ну, значить, заходжу я і кажу, впишіть вашу карту, будь ласка. Ну, фігушки йому. Типу, я хотіла безкоштовно. Бо, ну, я не хочу через те, що там, ну, не настільки дешево, там дуже дорого. Там, може, двісті доларів. Ну, це перебор. Чого в нього такий сад, так мало всього. Кіцуне! Вот, я хотіла кіцуне купити, але обнова вже закінчилась. Іди сюди. Іди сюди. Тапок.
Ось так ну закинув тебе. У нього стиль е, цього аватара такий, як в мене. Давай щось мені давай, давай. Я не розумію, де вони беруть таких чудиків всяких. Іди сюди до мене. Кам, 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 кам. Йо-моє, скільки в нього коштує це? сім більйонів. Один, один більйон чотириста шістдесят мільярд, чотириста шістдесят один мільярд. Я в афиге. Сказала адмін слово, але не хочу. Ну це капець. Подивіться, дивіться. Сад інших. Ну, в цього теж, в принципі. О! Хай хай мені що-то дасть. Дай мені, пожалуйста. Будь ласочка, будь ласочка, зайка, дай мені. Зайка, зайка. Якщо ти мені не дасиш, ти будеш оцею тянкою. О, seed shop обновився. Іду в seed shop. Так, що в нас є, що в нас є, що в нас є? Coconut seed, беремо один. Що це? Я його купила. Ну я не знаю, що це. Поворот. Що це за seed? Підскажіть, пожалуйста. Я потратила на це десять мільйонів. Давайте в окремо посадимо, раптом це щось велике. Давайте отак посадимо. Яке воно взагалі виростає? Давайте підемо подивимося. Тому що я не поняла, що це купила зразу. Я поняла, що це просто щось дороге і купила. Що воно може прикольно виглядати. Вот це воно. <gasps> Це горох! Горох же ж кажуть дорогий. Якщо ще це відео не знімаю, то я не знаю, що я зроблю. До речі, у мене кактус росте уже десь годину майже. Я хочу кактус взяти, кактус. Цей вже можна. Чого я кактус не можу взяти? Треба оце от кікнути.
Ладно, давайте кавуни заберемо поки що. До речі, що в нас там по цьому дереву? Він щось тут шаманить не вміє. Що ти робиш? Один відсоток. Скільки воно росте буде. Давайте я зараз все зроблю. А, у нас немає робоксів. Робоксів. Давайте. Блін, а фіг я щось куплю, у мене ж грошей немає. Ладно. СМР. Блін. Ладно. Що? Що за лаги? Кстати, у мене ж джойстик є, контроллер. Може, я контроллером грати? Ні, мені це не зручно. Так. Кактус. Що у нас по кактусу йде? Кактус дев'яносто один відсоток. Кактус шістдесят сім. Кактус. Ну, то есть він уже готовий кактус. Чого я його взяти не можу? Кактус дев'яносто три відсотки. Зараз. А, тепер цього дерева немає, я вилізти на нього не можу. Як мені взяти кактус? Я не знаю, зараз буду очищати просто від цих от якихось ненужних слідів, щоб вони мені не заважали. Ну, це хай буде. Тепер, тепер, чого я не можу його взяти? Я можу його переставити. Давайте його переставимо. Ну. Ну. Чого я його взяти не можу? Кстати, що це з нього торчить? Торчить? А, на ньому мають голки ще вирости. От. Лажа. Так, кокосик сюди ставимо. Ну, пішли продамо ці от watermelon. Я, а, я ще не розказала, як я ж зараз знімаю. Я знайшла в Гуглі, типу, онлайн рекордер, screen recorder, і з нього можна знімати. Ну, безплатно, вроді би. Не кажу, що точно. То, що буде як минулого разу.
Дві секунди до restock, restock, restock. Він ще поповнився сток, коротше. Нічого нема. Я оце хочу купити. Ember Lilies. Я не розумію, де тут взагалі ці от штуки. Restock. А, автоматическое пополнение. Ем, я не розумію, чого добавили Roblox русську мову, не добавили українську. Я думала, вже на англійську поміняти. Це оці маленькі треба збирати. Все, я його зібрала. Воно таке міліпіздрічне. Скільки воно коштує, мене питання? Це на ньому, типу, будуть ці рости. Я думала, це окремо, типу, буде оцей кактус весь збираєш. Давайте подивимося, скільки воно коштує. Он весь. п'ять тисяч, ну. Якийсь бейджик получила. Так. Що ти тут бігаєш? Брись, брись звідси, брись. Так, ти ростеш. До речі, де я посадила coconut? Десь тут, по-моєму. Ноль, ноль. Він не росте просто. Зараз я наловчуся. Я... А, я зібрала цей coconut. Як мені на нього вилізти, щоб зібрати урожай? Без поняття я. Щас провірю, чи в мене воно... Чи в мене запис іде. А, да, він іде. Прикольно. Лукашенко. Так, скільки вже в мене йде? одинадцять хвилин. Ладно. Походу, я цей більйон не назбираю. Ну, коротше, буде декілька частин того, що... Дай мені оце, так от стане. Дай мені. Дай мені. Він втік зі страхом. Коротше, буде друга частина. Йоу.